Росія здійснила один із наймасштабніших ударів по Києву. Кільканадцять загиблих, п'ятнадцять на цю мить і понад сотня поранених. Рятувальники шукають під завалами зниклих безвісти. Досі пошуково-рятувальні роботи тривають. В столиці є інформація про щонайменше п'ятьох зниклих безвісти мешканців будинку. Вони не виходять наразі на зв'язок із рідними. Рятувальники розбиратимуть завали, поки не переконаються, що всі люди в безпеці та отримують необхідну допомогу. Президент України написав у соцмережах заклик до світу відреагувати, наголосивши, що за такі дії країна-терорист має понести відповідальність.
Такі атаки – чистої води тероризм, і весь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Путін це робить виключно тому, що може собі дозволити продовжувати війну. Він хоче війни й надалі. Погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі. Контактуємо з усіма партнерами на всіх можливих рівнях, щоб була належна відповідь. Це терористи повинні відчувати біль, а не нормальні мирні люди.
Мер Києва показав наслідки російської атаки. З місця, де рятувальники продовжують розбирати завали, він закликав містян за потреби звертатися по допомогу до розгорнутих оперативних штабів.
Чергова атака російських варварів. Ми бачимо в Солом'янському районі велике руйнування. Ми сподіваємося, що під завалами не буде знайдено загиблих, але виключати цього не можемо, що кількість загиблих може збільшитись. Зараз працівники Де Ес Ен Ес працюють для того, щоб максимально швидко розібрати завали. Штаби розгорнути, надаємо допомогу всім постраждалим, тим, всім, хто звертається, прохання розгорнути штаби в кожному із районів нашого міста, там, де є надзвичайні ситуації.
Що відбувається на цю мить у Києві, який пережив масовану російську атаку цієї ночі, маємо можливість запитати у кореспондента Суспільного Нікіти Галки. Нікіто, розпові... розкажіть, будь ласка, де ви перебуваєте? Я бачу за вами завали зруйнованого будинку, куди, мабуть, потрапила ця ракета. Розкажіть на цю мить, на якому етапі розбір завалів?
Колего, мої вітання. Я перебуваю нині у Солом'янському районі міста Києва. Тут відбувається вже більш як п'ять годин, продовжуються рятувальні роботи і розбір завалів рятувальниками. Бачимо, що так, за словами міністра внутрішніх справ Клименка, ось в цей будинок сьогодні вночі потрапила російська балістична ракета. Вона зруйнувала кілька одну секцію, і фактично от всі дев'ять поверхів конструкції цього будинку, вони безпосередньо з дев'ятого поверху так опинилися на другому. Знаємо про руйнування тридцяти квартир, і рятувальники продовжують розбирати завали та шукати під завалами людей. А близько півгодини години тому мали змогу спостерігати, як призупинилися рятувальні роботи, тому що рятувальники знайшли тіло загиблого чоловіка. Всі роботи зупинилися, туди піднялися медики і безпосередньо вже змогли з-під завалів звільнити тіло та далі вже передати безпосередньо медичним працівникам. Скажу також, що тут на місці працюють розгорнуто рятувальний штаб, працюють, ну, щонайменше півсотні рятувальників, задіяна роботизована техніка, спеціальна техніка, крани, от які можете бачити позаду мене, спеціальна техніка, крани, які розбирають ці завали, і е, також кінологічні, е, кінологічні розрахунки. От просто зараз можете е, бачити, якщо буде видно, е, позаду така хвилина тиші у нас утворилася. Рятувальник зараз піднявся із собакою, і от такі розрахунки вони час від часу, година від години прочісують цю ділянку для того, щоб зрозуміти і знайти, чи є хтось безпосередньо, чи може хтось бути під завалами. Собаки на це обов'язково вкажуть. Також скажу, що сьогодні я мав змогу побувати в інших районах міста Києва, зокрема у Святошинському. Там також було влучання в багатоквартирний будинок. Там була пожежа. Коли ми приїхали на місце, там працювали рятувальники, і безпосередньо ми мали змогу е, побачити суббоєприпаси, які були знайдені е, на місці. Е, вже пізніше мер столиці Віталій Кличко підтвердив, що це дійсно суббоєприпаси, тобто додаткові бойові частини, які є небезпечними, вони такої е, форми кульки сірого кольору, і е, ці кульки вони були розкидані неподалік, просто вулицями лежали, і е, вже безпосередньо доводилося правоохоронцям перекривати рух для того, щоб могли приїхати е, сапери і знешкодити е, ці вибухонебезпечні предмети. Е, Такий сьогодні ранок і день, який продовжується з розборів завалів. Ми тут будемо працювати на місці. Цю актуальну інформацію, я думаю, що зможемо вам і надалі розповідати.
Дякуємо, Нікіто. Бережіть себе. З нами на зв'язку був кореспондент Суспільного Нікіта Галка з Києва, де відбулася сьогодні масована атака і загинуло на даний момент відомо про п'ятнадцять загиблих і понад сотня ранених людей. Дуже важка ситуація у Києві. Завтра, вісімнадцятого червня, там оголошено День жалоби. Це чергова масована атака росіян на мирних українців, яка ще раз продемонструвала світу, що мета Путіна – це терор мирного населення України. І за кожен такий воєнний злочин агресорка, країна-агресорка повинна бути покарана.
Росіяни атакували не лише столицю. По території України цієї ночі і ранку терористи запустили чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Внаслідок обстрілів постраждали Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. В Одесі внаслідок російського удару одна людина загинула і сімнадцять отримали поранення. За словами голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, серед поранених вагітна жінка і сімнадцятирічна дівчина. Зруйновані житлові будинки в історичному центрі Одеси, дитячий садок і центр інклюзивної освіти. Загалом останні кілька тижнів Росія запустила по українським містам рекордну кількість безпілотників і ракет. Атаки посилились після того, як Служба безпеки України провела операцію зі знищення російської авіації на авіабазах. Москва пропонувала Києву обміняти депортованих українських дітей на російських військових. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з федеральним президентом Австрії Олександром Ван дер Белленом. Президент підкреслив, що така пропозиція суперечить міжнародному праву.
Можна міняти дітей, це не військовополонені, і, і тому це неможливо. Ми не міняємо їх ні на що, це абсолютно несправедливо. І, якщо чесно, вибачте за таке слово, це, це божевілля, яке, до речі, русські пропонували. Ми їм даємо військових, а, а вони нам дітей. Просто це поза розуміння і поза міжнародне право. Ну, це, в принципі, в їх дусі життя. А, і тому дітей треба повертати.
Дональд Трамп достроково залишає саміт джі сім і повертається до Вашингтона. Причина від'їзду невідома. Речниця Білого дому написала, що це пов'язано із загостренням на Близькому Сході. А сам Трамп закликав до евакуації з Тегерана. Але пізніше у своїй соцмережі написав, що причина щось дещо більше. До від'їзду президент США встиг укласти торгову угоду з Британією. Тим часом лідери Великої Сімки опублікували поки що єдину спільну заяву на підтримку самооборони Ізраїлю і проти Ірану, який не може мати ядерної зброї. Додам, що удар Ізраїлю по Ірану змінив порядок денний саміту джі сім. Головними його темами мали бути війна Росії проти України та тарифна війна, розпочата Дональдом Трампом. На полях саміту президент США мав зустрітися з Володимиром Зеленським. Президента України запросили до Канади як спеціального гостя. Журналістам саміту Дональд Трамп заявив, що відкладає запровадження нових санкцій проти Росії, бо чекає на укладення мирної угоди. Саміт Великої Сімки раз на рік збирає найвпливовіших лідерів світу. Вони вирішують глобальні питання і формують спільну позицію країн щодо них.
Рада Європейського Союзу ще на рік продовжила санкції проти Росії, запроваджені за окупацію та анексію Криму. Чинні обмеження були вперше запроваджені у червні дві тисячі чотирнадцятого року. Вони включають заборону на імпорт до Є С продукції, виробленої на окупованому півострові, також заборону на інфраструктурні та фінансові інвестиції. Крім того, неможливий експорт кримськими компаніями товарів і технологій, які можна використати в транспортному, телекомунікаційному та енергетичному секторах. Під обмеження Є С підпадає також усе, що стосується сектору розробки та видобутку нафти, газу та мінеральних ресурсів. Таким чином, Європейський Союз не визнає та продовжує засуджувати незаконну анексію Криму Росією, яка порушила міжнародне право. Четвертий день війни на Близькому Сході. Ізраїльські повітряні сили завдали авіаудару по будівлі державної телерадіокомпанії Ірану «Іріб» у Тегерані. За даними Цахал, вона використовувалася військовими Ірану для розміщення техніки, зв'язку або управління операціями. Ізраїльські війська видали накази про евакуацію деяких районів Тегерана, попереджаючи про обстріли. Тисячі мешканців покинули столицю. Рано вранці сигнали повітряної тривоги лунали і по всьому ізраїльському місту Тель-Авів. Жителі міста провели ніч та ранок в укриттях. Президент Ізраїлю Ісаак Герцог у коментарі Sky News заявив, що удари по Ірану стали вимушеним заходом у відповідь на прогрес іранської ядерної програми, яку він назвав гострою загрозою.
When you take such decisions of historical magnitude and proportions, you have to analyze all facets and all facts.
Коли стоїш перед рішенням історичного масштабу, ти зобов'язаний зважити кожен аспект, розглянути кожен факт.
The truth of the matter is there was no other choice.
Але правда в тому, що вибору не було. Ми опинилися на порозі останньої миті, як кажуть у футболі, це була вже дев'яноста хвилина.
It was just, as we say in football, the ninetieth minute, because the Iranian nuclear program was rushing underneath, by the way, under disguise, was rushing to the bomb.
Іранська ядерна програма стрімко просувалася вперед. І не просто в теорії, вона буквально мчала до створення бомби. Атомна зброя складається з двох ключових елементів – збагаченого урану та бойового компонента, який перетворює цю речовину на бомбу.
Really. The bomb is created the uranium and the armament part of it, which the bomb.
І Іран досягав успіху на обох напрямках, тому ми діяли.
They were proceeding dramatically.
Угорщина блокує повернення коштів країнам-членам Є С за передане Україні озброєння. Таку заяву зробив міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш на форумі Центральної та Східної Європи, який триває у Варшаві. Про це очільник оборонного відомства згадав, розповідаючи про перепони, які має Польща, реалізовуючи європейську місію допомоги Україні.
Czy nie żal wam tego, że przez weto węgierskie polska armia nie może skorzystać z czterystu pięciuset milionów euro, które zawsze bardzo będą pomocne i będą, pomimo największego historycznie budżetu, który zapewniliśmy, będą po prostu wielkim wsparciem.
Чи не шкода, що через угорське вето польська армія не може скористатися цими чотириста або п'ятсот мільйонами євро, які були б надзвичайно корисні? Навіть попри найбільший в історії оборонний бюджет, який ми забезпечили, ці кошти стали б значним підсиленням. Тож вважаю, що це сьогодні проблема, з якою Європейський Союз має нарешті впоратися.
Więc uważam, że to jest dzisiaj problem, z którym Unia Europejska musi się w końcu zmierzyć.
І я сподіваюся, що це вето буде скасовано.
I mam nadzieję, że to weto zostanie.